Добрий день всім. Життя є життям, і інколи те, що написано на папері, мусить на шість хвилин пересуватися. Е, в даному випадку вправо по, вправо по годиннику. Е, у нас на засіданні присутні п'ятеро членів комісії. Наскільки я розумію, то е, склад комісії повноважний, і тому запитую вас, що ми будемо робити. Починаємо чи не починаємо? Хто за, прошу проголосувати. Це також іменовано? Також?
Ні, ні, тільки, тільки проекти рішень.
Так, так, все. Значить, слава Богу. Значить, на порядок денний виноситься троє, троє питань. Перше питання про звернення обласної ради щодо забезпечення гідної заробітної плати педагогічних та науково-педагогічних працівників. Доповідає Ростислав Степанович Кукуруз, депутат обласної ради. Друге питання про проект рішення обласної ради про затвердження положення про обласну премію імені Івана Косика. Ігор Олегович Гаврилюк від департаменту буде виступати, і розгляд листів та звернень. У кого які пропозиції з приводу того, починати чи не починати засідання? І затвердити такий порядок денний.
Порядок денний.
Так. Так. Дякую, колеги. Приступаємо до розгляду першого питання. Я не сказав про тайм-менеджмент процесу. Давайте постараємося вкластися в двадцять хвилин, хоча це нічогісінько не означає. І в першу чергу це не означає нашого неповажного ставлення до проблем. Тому що, в принципі, кожен з нас мав проекти рішень, кожен з нас мав добу-дві, і було над чим, над чим думати. І перетворювати засідання комісії у якесь торговисько фейсами і промовами я би не став. Е, так, у нас на засіданні присутні, у нас на засіданні присутні Гладій Василь Іванович, перший заступник голови обласної ради, Кукуруз Ростислав Степанович, депутат обласної ради, Гаврилюк Ігор Олегович, заступник директора департаменту, Лисейко Костянтин Володимирович, нарешті він згадав, що комісія, комісія є комісією. Ну, я пам'ятаю, я дражнюся.
Іван Миколаївич, минулого разу було.
В даному випадку я просто хочу, аби ми не виглядали засуше, засушеними е, тараньками, які знають тільки одно. І Ільчишин Віталій Васильович, заступник голови О Д А. Давайте ми зробимо е, виняток для Віталія Васильовича і запросимо його сюди.
Під оплески.
Так. Як хочете. Дивіться, я сиджу, ошую від Василя Івановича, сідайте одесную від мене.
А може стоя, стоя.
Влаштовується.
Щоб ви були вже.
Ти То вже ви вирішуєте. Так. І отже, проект рішення обласної ради про звернення обласної ради щодо забезпечення гідної заробітної плати педагогічним та науково-педагогічним працівникам. Що б я найменше хотів, аби цьому питанню ми надавали будь-якого політичного забарвлення, оскільки проблема, вона дуже загострилася нині, але вона, на превеликий жаль, існує вічно за будь-яких влад. Прошу, пане Ростиславе. Я Томаш.
Дякую. Ну, дякую, пане Богдане. Ну, насправді, жодного політичного забарвлення в цьому зверненні немає. Зверніть увагу, воно абсолютно е, базується на цифрах і на розрахунках. І е, якби ключова річ в ньому, ключова річ цього звернення, що ми пропонуємо цілий ряд заходів е, в фінальній частині цього звернення, які дозволили би, ну, не то, що суттєво, не то, що достойно збільшити, до, до достойного рівня збільшити заробітну плату освітянам, але просто її збільшити для того, щоб вона насправді не було таких деколи казусів, коли зарплата початківців, вчителів складає менше, ніж мінімальна в країні, і тоді міські, і тоді громади мають, ну, доплачувати цим вчителям для того, щоб просто тільки вийти і виконати норматив про мінімальну заробітну плату, бо є такі випадки, коли ця зарплата складає сім тисяч сімсот тридцять дві гривні, про що ми вказуємо в цьому зверненні. І далі є чіткі пропозиції, як змінити цю єдину тарифну сітку для того, щоб забезпечити, ще раз, підвищення заробітної плати педагогічним працівникам. Ще раз наголошую, тут не йде мова не тільки про вчителів, а йде мова і про дошкільну освіту, і про позашкільну освіту, і, звичайно, про шкільну освіту теж.
Так, шановні колеги, члени комісії, у кого які будуть питання, які бажання висловитися з цього приводу, пане Ігоре, прошу.
Підтримати.
Підтримати. Ваша сфера сюди входить? Передфахова вища освіта сюди входить у це звернення?
Ну, я думаю, що
Безумовно.
Не знаю, подивіться уважно за формулюваннями, я не аналізував власне формулювання.
Входить педагогічних працівників, так, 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 так.
О, це важливо, це важливо, колеги. Я ще раз кажу, я не слідкував за формулюваннями і тому просто перепитую вас, як людей по-доброму зацікавлених. Так, переходимо до голосування.
Так.
Чи, чи хтось хоче щось сказати?
Та тут особливо обговорювати нема що, бо дійсно ця розмова, що йде про підвищення тисячу гривень ніби з першого січня, вона дійсно стосується тільки вчителів і то, що буде по субвенції. Воно не стосується інших категорій педагогічних працівників. То, що ми говоримо, позашкільної освіти, коледжів, там якраз це не стосується.
Так.
А оця заява, вона стосується абсолютно всіх педагогічних працівників. Тому тут обговорювати нема що, підтримувати.
Тобто, хочемо ми чи не хочемо, але це починає носити політичне забарвлення, на, на превеликий На
Так, абсолютно.
Сьогодні майстер виробничого навчання отримує на руки, на руки шість тисяч.
превеликий жаль.
Сьогодні ми це будемо шукати як зіницю ока і майстрів, і педагогічних працівників, і так.
Ми вже шукаємо ті, хто могли дати раду школі, повиїздили, бо вони годні собі дати раду там. Я не хочу сказати, що тут лишилися гірші, я просто хочу сказати, що щороку падає рівень мотивації. Щороку падає рівень мотивації. А немотивований вчитель, та ще в немотивованій країні, та ще в країні, котра воює, це прямий шлях до поразки. Я так мислю, я так мислю і так.
Справа в тому, колеги, якщо я не помиляюся, там прийнято рішення на три наступні роки заморозити мінімальну заробітну плату і прожитковий мінімум. Це означає, що дві тисячі двадцять п'ятий, дві тисячі двадцять шостий, дві тисячі двадцять сьомий роки.
Що
Якщо не буде змінено рішення, ми будемо мати таку ситуацію. А рівень інфляції, ви розумієте, який офіційно він визнаний майже десять відсотків. Ну, ми не знаємо, який він буде. Тобто, насправді, якщо це рішення буде виконуватися протягом три-, трьох років, це дуже суттєво вплине. Воно вже зараз впливає. А що буде через три роки, ми собі уявляємо. Якщо це буде все заморожено.
Дякую, Василю Івановичу. Я заперечу сам собі, але я це не політизація, те, що я скажу. Гроші в державі є. Треба перестати красти. Або красти по совісті, або красти по, або красти по совісті.
вміти розподіляти.
Я, вибачайте, тому кажу ще раз.
Або трошки, або трошки красти.
Так. Ну, я абсолютно відповідаю за базар, можу сказати, що будь, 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 ну, хлопці, ну це, це вже надоїло, це вже надоїло. Так, отже,
І, і іронія в тому, що молоді не хочуть йти працювати.
от у чому суть проблеми.
Старші ще допрацьовують в тих умовах, а молодь не хоче йти працювати.
От в чому, у чому, у чому суть, у чому суть, у чому суть проблеми. Я е, останнім часом зустрічався, ну, принаймні мінімум, з двома студентськими середовищами. Хочу вам сказати, що абсолютно відкриті діти до розмови. Абсолютно, але цю розмову з ними треба так вести, аби в нього, аби в нього струна тремтіла, душа озивалася. А таких людей стає все менше і менше в школі. Тому я пропоную перейти до голосування. Нагадую, воно поіменне. Пані Оксана?
За.
Так, так.
За.
За.
Так. Пане Богдане, за. Так, хлопці, ви просто присутні.
Так, так, ми підтримуємо.
Так, так, так.
Дякую, колеги, дякую, що нас там.
Так, і приступи, тобто ми за те, аби це було винесено на, на розгляд сесії і так далі. Так. О, починається. Так, і переходимо до другого питання. Проект рішення обласної ради про затвердження положення про обласну премію імені Івана Косика в галузі управління та організації системи освіти, що також дуже важливо, бо може вийти так, що не буде в кого організовувати і, і так далі. Доповідає Ігор Олегович Гаврилюк. Прошу.
Шановна президія, шановні,
Ігор Олегович, була комі... бу- е, премія була. Ми вносимо там зміни чи що. Яка різниця між тим, що було, і тим, що є, якщо коротко? Давайте, тому що всі, всі люди в темі. Яка різниця між тим, що було, і тим, що пропонується?
шановна президія, шановні депутати, положення є положення діюче, воно з дві тисячі восьмого року, воно є застаріле. І ми, коли щороку проводили комісію за участю керівників обласної ради, обласної адміністрації, треба було вносити зміни. Перша зміна це була дуже низька премія, фінансово низька премія. Спочатку вона визначалася десять мінімальних заробітних плат, потім затвердженістю бюджету вона ставала меншою і меншою. І останній рік, минулий рік вона була шість з половиною тисяч гривень. Престиж премії впав. Ми в новому положенні визначаємо, виходячи з тої суми, яке, яку нам надає на програми обласна рада, триста тисяч, ми визначаємо премію чотири мінімальних заробітних плати.
Тобто в сумі
Станом на нині тридцять дві тисячі.
тридцять дві тисячі. Мало, але, але, але найби, най, найби, найби було.
Але більше.
Але саме це дуже важливо відштовхуватися від чогось, від, від чогось, що потім множиться.
Чотири мінімальні заробітні плати.
Тобто, якщо те, котре ми множимо, буде збільшуватися, то й буде збільшуватися добуток.
До двадцять тисяч. Ну, ні, ну чотири не мінімальні,
Члени комісії, Оксана, прошу.
Е, Зауваження чи що хочу?
Що хочеш?
Я ж...
Е, Тут, якщо ми маємо можливість змінити, то змінимо в першому пункті положення одне слово. Е, Тут написано відзначення кращих керівників. Е, Слово «кращих» це означає за змістом, що ще є найкращі, яких ми не беремо до уваги, це раз. А друге «кращих» то є прикметник вищого ступеня порівняння, який вимагає далі слів ніж хтось чи щось, як хтось. Розумієте? Тобто воно вжите тут неправильно, тому пропоную, як вже змінюємо, змінімо на слово «найкращих», і воно буде правильно, і так вже буде, бо ж будемо виписувати, будуть, комісія буде виписувати там чи дипломи, чи що, щоб було правильне вживання цього слова.
Крім того, що я ще не сказав, що у нас в цьому положенні чітко прописано, хто може бути нагороджений, який механізм нагородження. В першому положенні не були всі категорії керівників вказані, зараз є. Тут є вказані керівники закладів фахової передвищої освіти і ректори, проректори вузів, що є також освітянами і вносять відповідний внесок в розвиток освіти.
Так, пане Ігоре?
Підтримати.
Пане Юрію? Підтримуємо? Так, пане Богдане, підтримуємо. Переходимо до поіменного голосування. Хто за те, аби е, такі... Ага, стоп. За, хто за пропозицію пані Оксани? Так.
Найкращий, значить найкращий.
Так. Найкращий, значить найкращий. А давайте ми ще, ми ще порівняємо, бо мені краще ще порівняємо. Ні, Оксана, ти права абсолютно, але... Е, так, ми проголосували за, за цю зміну найкраще. Що я засумнівався, тому що Це накладає величезну відповідальність, власне, на тих, хто ці ко-, хто цю премію присуджує. А на превеликий жаль, вже були випадки, про котрі можна суб'єктивно сказати.
Чи найкраще, так?
Так. От, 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 та ні, я ж про що я говорю?
Ну, то й треба шукати найкраще.
Це накладає високу відповідальність на, на цю комісію, на їхні рішення.
Але як є можливість змінити, то чого неправильно дуже Ну.
Я тільки за, Оксана, я просто кажу, наголошую. Так, і так, Оксана, пані Оксана, ви за те? Так, пане, так, так.
За.
Ми, ми голосували за внесення змін. змін. А тепер голосуємо за те, аби зі змінами це е, рішення було винесено на роз-, це положення було винесено на розгляд обласної сесії обласної ради. Хто за, пані Оксана?
За.
За.
Так. За. За. Отже, формулюємо наше рішення. Ми підтримуємо те, аби в уточненій редакції положення пішло на розгляд сесії. Так, і друге питання, другий розділ, розгляд листів та звернень. Лист обласної державної адміністрації, обласної військової адміністрації і так далі. І тому подібне, підтримка спорту вищих досягнень для надання фінансової підтримки громадським організаціям і так далі. Прошу.
Доброго дня, Богдан Миколайович. Найперше, прошу вибачення, що не міг бути присутній, то на то була поважна причина.
Та розумійте, та розумійте, знаємо, розумійте жарти, та й все.
Так. Панове депутати, до обласної військової адміністрації надійшло звернення від двох громадських організацій щодо надання фінансової підтримки, одна з яких фізкультурно-реабілітаційне об'єднання «Полюби долю», це нове громадське об'єднання, яке очолює майор Національної гвардії України, ветеран війни Юрій Гапончук. Це громадська організація, яка в собі об'єднує всіх ветеранів, спортсменів, е, скажімо так, теперішньої війни, і ми кошти спрямовуємо на їхнє реабілітаційне, таке фізкультурно-реабілітаційне, фізкультурно-реабілітаційну діяльність. Так? А інший лист надійшов від обласної федерації футболу, також просять підтримки для підтримки районних федерацій футболу.
А в чому виявляється підтримка районних федерацій футболу?
Вони є членами обласної федерації футболу і, ну, в принципі, не мають таких, як своїх бюджетів. У нас створено шість районів, так і ті районні федерації, на жаль.
Знаєте, я затятий футболіст і буду просити членів комісії підтримати обидва ці рішення, але поза дужками скажу, що ті хлопці вже годні шукати, я сказав, я буду підтримувати, але ті хлопці вже годні шукати підтримки і поза бюджетом. І, і поза, бо, знаєте, ми так чи інакше той футбол фінансуємо, а потім інфаркти стаються від того, що ми маємо у підсумку. Я про вчора і позавчора, і так, і, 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 і так далі.
Бог боронить.
Розумієте? Тому якось, якось треба, ну, Я хотів би побачити рух цих, як ця волога, як оці хлопці піднімаються з села, піднімаються, так як Калюжний піднявся до, до рівня збірної. Я хочу бачити такі результати. Нехай це буде один на тисячу, але нехай він буде, нехай він буде. Ну, поки що того не видно. Е, якби футбол мав менший вплив на суспільно-політичні настрої в державі, я би взагалі про це, про це мовчав. Але, на превеликий жаль, футбол має такий вплив на суспільно-політичні настрої в державі, що ми, а, змушені це фінансувати, б, змушені питати про, про, про результати. Про результати. Отже, члени комісії, хто хоче висловитися?
Ні, немає.
Немає. Так, хто за те, аби ми погодили це питання, прошу, Оксану.
Погоди. За.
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 За. І різне ми маємо щось? Пані Мар'яна, а що ви так вже нас покидаєте? Так, ну то що?
До, до плану роботи голови
Так, колеги, до плану роботи, які будуть пропозиції, ну, які питання варто винести на розгляд сесії?
обласної ради.
Е, На другій с- грудневій сесії, е, це друга половина грудня, е, ми плануємо е, засідання сесії, де будемо розглядати обласний бюджет. І на цій же сесії плануємо, плануємо розглянути план роботи обласної ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Тому, якщо від комісії є пропозиції, відповідно до повноважень комісії, подавайте. Які би ви питання хотіли, щоб вони були включені в план роботи на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Якщо таких немає, а є від вас, як від депутатів, також подавайте. І не тільки відповідно до повноважень комісії. Будь-яке питання, яке ви би хотіли, щоб воно було розглянуто, на сесії обласної ради ви маєте право як депутат подати таку пропозицію. Дякую.
Так, я не знаю, наскільки це входить до повноважень комісії, але, по-моєму, мало би входити. Це стан бомбосховищ. Це стан, реальний стан, реальний стан бомбосховищ у наших вищих навчальних, у наших, у наших навчальних закладах. Каланку сформулюємо. Члени комісії, як на це дивитися?
Позитивно.
Богдан Михайлович, я, е, знаєте, е, як керівник навчального закладу щодо стану бомбосховищ, е, все-таки, аби це питання було не, е, ну, мені так здається, може, відчуваю, бо керівникам навчальних закладів дуже деколи тяжко навіть просто отримувати фінансування і щось робити.
Я вас розумію, але ви знаєте мою лінію поведінки. Я завжди за те, аби виводити цих людей з-під удару, а навпаки.
Так, так. Але розумієте, аби все-таки т- тим зайнялись е, люди, які професійно можуть прийти в заклад і дати практичні рекомендації і зробити.
Тому що... А, а я про що, а я А я про що й говорю?
Роботу.
Я про що, про що й говорю?
Бо керівнику навчального закладу він не, він не спеціаліст в тому, що має бути. Він носить пісок, мішки,
А я про що й говорю?
Вікна фінансування.
ще щось той, але, але він не знає, що робити.
А я про що, про, про, про що й говорю? Він не знає, що робити. Друге, друге питання.
Що робити?
От не дай Боже, от не дай Боже, не дай Боже. От навіть вчора, чи позавчора, коли писали в інтернеті, що ой, батьки безсовісні віддали дітей е, до школи, е, до, до школи, а, а то тривога.
Не дай Бог.
А чи є вдома можливість е, краще захистити дитину, ніж мала би, ну, номінально написано на папері, що зроблено у вищому, у, у просто навчальному закладі.
Захистити, так.
Я про це говорю, вивчити оце питання. І в нас завжди є стрілочник. У нас завжди тут принаймні три стрілочники сидять, е, е, сидять. Чи на рівні класного керівника стрілочник не туди повів, не, не, не так, не так подивився, чи на рівні керівника навчального закладу. Хоч насправді, хоч насправді це далеко не ті люди, які мали би за це відповідати. Так само, за те, як не мали би відповідати за те, що в школі дах протікає, по велику, по великому рахунку, по великому рахунку.
По великому рахунку.
Тому давайте попробуємо роздати всім сестричкам по їхніх, як це по-нашому на, на, називається, кульчиках. По, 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 по їх, по, так, ну, пацьорки це добре, а, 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 отут, а отут кульчики.
В пацьорках. Канцелярки це тут, так.
Тобто я пропоную, Богдан, ви відредагуєте це, це питання, і десь влітку у нас буде сесія, Василь Іванович?
Богдан, Богдан Михайлович.
Буде.
Буде. Тому що на осінь пізно, на весну рано, а от кажемо так, що, під, що отак, маєте час підготуватися і повторюю ще раз, зроб-, зробити акцент на тому, що би мала зробити влада.
Під час канікул. Червень, липень. Третій квартал.
Крім того, що на рівні громади підвищити собі заробітну плату так, що звідси не видко, як, а що, що, що це. А є ще речі, які там. Ось так. Я так, так, прошу.
Богдан Михайлович, це слушне питання, розумієте, але під це повинно бути фінансування.
Ну, а ми про що говоримо?
Так про що й мова?
Так.
А ми про що говоримо?
Ми стикнулися як керівники, е,
А. Як ви заговорили про фінансування,
вихо- виходить постанова Кабінету Міністрів про,
Віталій Васильович старший від грошей.
про укриття, і тут треба забезпечити блоками, закрити двері чи броньовані двері поставити. Це, слухайте, це мільйони.
я е, до чого веду? Не думайте, що це шкурний інтерес, бо ніхто з нас не вічний в цій справі, котрою займається. Але коли я е, бачу, що мої колеги на Сході е, можуть проводити повні сесії тестування у, у сховищах, де сховища обладнані всім на світі, і ну, в першу чергу системами з життєзабезпечення, вентиляції і так далі, я собі пригадую наші візити у найкращі наші бомбосховища тут. Ну, Я повторюю ще раз, я абсолютно далекий від думки посипати голову попелом і на когось тикати пальцем. Я просто кажу, це та проблема, ну, яку ми так красивенько написали, галочку поставили і є. Поки, не дай Боже, не сталося чогось абсолютно не, не те. Навіть отака річ, якщо та дитина, котра йшла під час повітряної тривоги до школи, і щось з нею сталося не в школі, а, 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 а по дорозі. А по дорозі. Хто буде крайній? Хто буде крайній? Я вже не кажу про те, що найважливіше тут доля дитини, але потім після долі дитини починається, на превеликий жаль, пошук крайніх. Не винних, а пошук крайніх, бо винні на поверхні. Так що отаке. Ключове, як на мене, ключове, як на мене, до всіх цих наших питань, які ми підняли, і думаємо підняти, це треба менше красти. Вибачайте мене на слові, це, це отут. Я вважаю, вважаю, що питання на пан Віталій, ви щось хочете сказати?
Я хотів сказати, як то по совісті красти, таке методику основу.
Методика, методика.
Я ж думаю, цілу комісію, як це.
Я сам не знаю, я сам, я сам не знаю цього, але я був у вашій шкірі, я був у вашій шкірі довший час. Я пам'ятаю, що кожнісінька нарада, де щось про ім'я влади і так далі, починалася і закінчувалася. Хочеш вкрасти на копійку, зроби на рубай.
Це по совісті.
Це
Тобто брати з прибутку, а не збитку.
це, це.
Я хотів, щоб ви розшифрували, бо цікаво.
Можу, хочете, я можу вийти на телевізію і розшифрувати. Мені не, не, не це.
Лев Михайлович, мені здається, що після Нового року, я не кажу, що це не політичне питання, це наше буде суспільне для вчителів, що е, коли буде доплата з Нового року, то, напевно, захочуть, е, і вчителі будуть звертатися до нас, аби з місцевого бюджету тій категорії вчителям теж якась була підвищка, я маю на увазі, бо, бо питання йде про субвенції.
Але я не називав кому красти, щоб ви не приймали свою адресу. Пане Юрію, я собі згадую, я собі згадую, вибачайте, щоб мені, щоб не виглядало, що я собі, що я собі чіпаю медалі на, на груди.
Бо ми це будемо слухати.
Я собі згадую дев'яностий, дев'яносто перший рік. Радянський Союз. Ми задумали революцію у освіті, ми зробили ту революцію у освіті. І, ну, і там була не тільки декомунізація, департизація, там були дуже потужні фінансові і матеріальні речі. Я залишив освіту в дев'яносто четвертому році тотально комп'ютеризованою. Так, це були українські пошуки, але це були українські пошуки, вони були в кожнісінькій школі. Ми, якщо ви добре пригадуєте, Оксана, ти це маєш пам'ятати, ми тоді ділили фізику, хімію, біологію, українську мову е, на підгрупи при, при вивченні. Причому ці підгрупи, цей поділ був не механічний, не шістнадцять плюс шістнадцять, а, допустимо, шість плюс двадцять шість. Тобто е, дві групи навчалися за двома різними...
Ну, як елементи профілю.
Так, я навіть, і, і, і так це було.
Воно фактично.
Я пам'ятаю пошук три, пошук чотири, комплекти шкільні Перший
Це, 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 це було. Тобто, якщо дуже хотіти, а тоді ми всі дуже хотіли, бо це ще був Радянський Союз, і ми хотіли, до речі, всі ці гімназії, які зараз є, які потім з успіхом взяли і згорнули, це, тако, це також починалося, починалося, починалося тоді. І на превеликий жаль, це вже не е, в прерогативах місцевої влади. Уже. Тоді ми рвали собі жили, ми були революціонерами, були сміливі, ми ставили питання, проблеми, і Київ озирався на задні копита, бо колеса, бо не знав, що, що може бути, і, і йшов нам, йшов нам на, йшов нам на зустріч. Зараз ці всі речі треба, якщо вирішувати, то вирішувати на державному рівні, а якщо вирішувати на